Доброго грибного раночку! Вітаю всіх на каналі Грибоманія. Знов ми в лісі, знов за грибочками. Знов сподіваюсь, що щось вдасться знайти і щось вам цікаве розказати, або красиве, цікаве, або смачне показати. Так, ще чути дорогу, тільки заходимо. Отже, друзі, сьогодні у нас, е, яке в нас сьогодні? чотирнадцяте листопада двадцять п'ятого року. До речі, от прямо на вході в ліс нас навозники не дуже молоді вітають. Хороший знак, можливо, якісь грибочки знайдемо. Ось, а нам ось туди, а потім направо або наліво побачимо. Друзі, ставте лайк, підписуйтесь. Дуже потрібна ваша активність. Дивіться, задавайте питання в коментарях. Погнали! І забув сказати, Одеська область, Роздільнянський район сьогодні у нас. Така гарна грибна мелочь. Прям не дуже мелочь трапляється. Один зірву, хай вибачає. Подивіться, яка краса, яка, ну, якась міцена, мабуть. Якщо ідентифікую, то напишу. Ну, прям дуже часто. Чимось на чесночник схоже, але у нас він не зростає, на жаль. Їх тут в траві цих колпачків немерено просто. Скрізь, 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 якщо подивитися, вони зростають. Краса. Ось цікавий грибочок нам трапився. З вашого дозволення ми його подивимось трошки ближче. Не дуже типовий вигляд, тому що ну, приморозок все ж таки був, його трошки прибило, хоча цей грибочок і протягом зими зростає в відлигу. Українською псевдоклітоцибе келиховидне. Зараз напишу назву латиною, щоб було зручніше ідентифікувати. До речі, їстівний гриб, як на мене, не хочу образити любителів, можливо, цього грибочка. Їстівний гриб, коли інших немає. Немає вираженого вкусу, але після попереднього п'ятнадцятихвилинного відварювання можна вживати. Хоча він не має майже м'яса грибного. І його тут дуже багато, до речі, якщо було бажання, ось, ось трошки молодший, ось такі ж бокальчики стоять трошки з такими вже видозміненими краями. Хоча, кажу, майже всю зиму він зростає і можна при бажанні його назбирати.
Ну і нарешті перша знахідка грибочка для кошику. Не така вже прям масова. Аж не хотілося показувати, але ж почин треба, треба ж показувати, звичайно. Друзі, зимовий опеньок, фламулина, оксамитова ніжкова. Ось такий от один, я б сказав, тому що другий, мені здається, вже трошки нас не дочекався. Не знаю, подивлюся. Отже, два грибочка, давайте поки що рахувати, а потім, скоріш за все, один тут залишиться. І відразу дуже на нетиповому для себе субстраті, кому цікаво, кому не цікаво, двадцять секунд перемотайте. Зазвичай на цьому дереві вона дуже рідко з'являється. Я другий чи третій раз всього лише зустрічаю. Це, друзі, сафора. Сафора японська, по-моєму, вона правильно називається. Хто не знає, що за дерево, подивіться. І от я в минулому році гливу на ньому знаходив, на такому. А зараз от декілька грибочків фламуліни. До речі, я вже бачу, що цей другий червівий. Буває червіва фламуліна, якщо бачите, там вже нас трошечки випередили храбочки. Ну, а той другий зараз перевірю. Ну, суть в тому, що почин є. Ось ще одна зовсім не масова знахідка, але дуже приємно. Глива звичайна, у кількості двох дуже заморожених екземплярів. Е, така глазурована. Мінус один, чи навіть менше було. Ну, ось такі, такі грибочки трапляються наразі. Їстівний, шалено смачний грибочок. Трошки більш гарно, кучно фламуліночка. Дуже сподіваюся, що і якість в неї, як зовнішній вигляд. Так. Трошки в лучиках ранішнього сонечка, така янтарна, як вона. Боже, яка гарна. Хороша, хороша. Зачетний букетик. Дуже смачний, дуже їстівний. І ще й дуже-дуже лікувальний грибочок. Оказується, почитайте про неї. По всім дослідженням, по всім своїм корисним якостям не поступається чагі славнозвісній. Дуже подробно і дуже багато розказувати про це не буду. Кому цікаво, шукайте інформацію і потім шукайте ці грибочки. Чагу особливо не приготуєш смачно, а це можна ще і смачно, окрім корисно, зробити. Неймовірно, неймовірно гарні зимові опенечки. Погнали далі.
Так, тут, мабуть, не дуже зупиняємося. Трошки запізнилися. На шалена велика фламулінка. Ну, я б так скажу, та не дуже ми і запізнилися. Зараз переберемо трошки. Дивіться, які бархатні чорні ножки, бачите? Класично. Трошки хтось їв до нас. Ну, можливо, пару грибочків залишили нам скуштувати. Все. Так, поповняємо асортиментик. А давайте з цієї почнемо. Хтось, бачите, точно не я. Я з іншого боку йшов, хтось її роздавив. От, тільки лілову ножку залишили. Якась тварина в прямому сенсі цього слова. До речі, шапинка ніби непогана. Зараз подивимось, може половинку і заберу. А оцей грибочок ніби солідно нормальний. Ось вона яка. Ой, яка ярка ножка. Блін, камера навіть не передає, наскільки вона фіолетова. Гарна, маленька синя ножичка дуже. Але гарнюшечка. І ось ця, те, що залишилось. Так, почнемо тут. Ось ці псевдоговорушки. То, що я вам розказував спочатку, тільки вже в більш звичній формі. Так, дійсно, бокаловидні. Але це не саме красиве. Ось зараз щось покажу. Дивіться, які гарнюні тут. З льодом, бачите, глазуровані фламуліни. Ось такі гарні, молоді, великі і красиві. Але і це не те, що я вам хотів показати. Зараз швиденько, щоб не мучить вас очікуванням, вже бачите, мабуть. Ось яка, оце, оце дійсно краса. Так, я затінив трошки. Один, два і ось ще три. Ну, це вже, це вже результат. Неймовірно гарні. Зараз будемо перевіряти, а то іноді трапляються такі хробакливі. Краса. Так, цікаво. Щось біленьке, щось дуже печерічне на вигляд. Так, мабуть, печериця якась. Угу. Доволі таки свіженька ще. Судя по цьому клубню, можливо, навіть е, це біла тоненька чи перелескова, як називають. Хоча, можливо, і ні. Дуже важко. Єдине, що можу сказати, що ні якийсь із цих отруйних не строкатий і не жовтошкірий.
Пізні, пізні печерічки. Бачите, їм важко було, в них юбочка замість ніжки вон на шапинці залишилась. Не могла ніяк, мабуть, лопнуть. Так, ну подивимось, чесно кажучи, не знаю, чи буду я їх брати. Угу, от бачите, ще оцей трошки постарше. Під листям, бачите, зростають. Від мороза ховаються. На печерічний вже час. Це вже, це вже запізно точно. І там далі я ще бачу, але ті вже зовсім. Отже, якісь печериці. Ще плюсик в асорті сьогоднішній. Я потрошки починаю знімати не все, але саму красу знімаю. У нас не дуже часто, отак, щоб не, з, не біля коріння, а трошки вище зростала фламуліна, тому вона для мене вся красива. А ця взагалі ще й велика. До речі, на цьому ж пеньочку от аурикулярія звивиста, дуже плотна, дуже молода. Але знов не в планах її брати. А цю дівчинку ми перевіримо. От бачите, оце спори висипалися. Зверху білі спори у фламуліни. Ось вони, вони, бачите. Так, ну, більш-менш, я б так сказав. Отой нижній ми точно брати не будемо, його хтось вже їв. А ті ще от чотири, зараз подивимося. Е, нормальні, нормальні. Враховуючи обставини, то суперські просто. А це що таке цікаво? Якісь незрозумілі мені грибочки зростають. Хм. Одні шапинки. Не знаю, що це. Що це? А це знаю, це фламулінка, зимовий опенючок. Забираємо. По посадочці ми йшли. І бачите, от прям поле. Таке дуже широке поле. І ви дивіться, що випадково кинув оком на озімку, це в озімі зростають, бачите, пшениця. Тільки, тільки-тільки. І вже ви дивіться, що робиться. Вже гриби ростуть. Не дуже гарної якості. Можливо, декілька днів тому його ще не встигли з'їсти. Але це вольваріелла слизистоголова. Я недавно біля дому знімав в попередньому короткому відосі, вам показував. Ось такий гарний великий. Але це ще не самий великий, друзі. Там ще далі є, і там, вибачайте за мою тінь, доводиться так, щоб сонце за спиною було йти. Оце от величезний просто екземпляр, аж не витримав власної ваги, впав.
Більше п'ятнадцяти сантиметрів, можливо вісімнадцять. До речі, в мене є, можливо, рулетка, ми можемо навіть поміряти. І ось, бачите, вольваріелла зростає з вольви, з яйця, вон, якщо бачите, це яйце, ось воно розкрилося і цей гриб виріс. Ніякого частного покривала у вигляді юбочки немає. Пластини рожево-помаранчево-коричневі такі якісь. Зазвичай, ну, якщо б трошки вологіше було, то вона бли-, більш слизька шапинка. Гриб умовно їстівний, або навіть іноді кажуть, що їстівний четвертої категорії. Не знаю, не пробував. Якось мені не щастить. Були б вони всі гарні, я би взяв. Так, не знайду я рулетку чи не знайду, поки я вам показую. І це ще на останній. От середніх розмірів, ще один. А ось досить таки молодий. Були б всі такі, можливо, навіть і взяли б. О, О, цього ще шапинка навіть слизька трошки. Теж він. Бачите, вони в таку чергу вишукувалися. Ну що, повертаємо, спробую зараз дістати рулетку і поміряти. Скільки все ж таки цей вольвоплютей, який його раніше називали, а зараз називають вольваріелла, е, слізіста голова, скільки ж вона має, точніше може мати в діаметрі шапинки. Щоб я вас не обманював, я сказав п'ятнадцять, може вісімнадцять, ну десь сімнадцять з половиною. Дуже важко одною рукою. Десь біля сімнадцяти з половиною сантиметрів шапинка у цього грибочка. Що там пишуть, до речі, в літературі, не знаю. Потім подивимося. Можливо, це рекордсмен. Коротше, йдемо далі. Ось так от. Відвлеклися від нашої посадочки. Залишаємо цей рядочок надалі. От бачите, тільки-тільки поле засіяно. Як швидко грибниця розвинулася. Коли кажуть, що не можна виривати гриби. Ви розумієте, от тільки що плугом спахали, потім ще й пробаранили, посіяли, а вони взяли і виросли. Тому що грибниця трошки нижче, ніж ми можемо достати її. Так що збирайте гриби, як вам зручно. Не слухайте псевдоекспертів. Ще один ніби непоганий букетик. Вони трошки всі такі дорослі сьогодні. І трапляються храбакливі, але можна перебрати. Не можу вважати, що сьогодні прям масово щось. Але щось таке є. Зараз подивимося, що тут по якості. Ну, які вони тверді. Ай, жалко, що ламаються. Так, ну такі, бачите, дорослі, але пластинки поки світлі, без явних почор... почорнінь, почорніння якихось або не дуже коричневі, то можна брати. Ножка завжди викидається, бо вона жорстка. А сама шапиночка йде Ну, що хочете, то і робіть. Маринуються, смажаться, сушаться. Вон, бачите, знов таки з верхнього грибочка на нижній білі спори от насипалися. Дуже важко їх відмити, до речі, потім. Але це нічого страшного. Не вредно це. Безпечно абсолютно. Забираємо і ці. Так, не дуже великий букетик, але яка гарна, яка плотна. Так, з стовбура з-під кори зростає фламуліночка. Така прям трошки молодша, ніж в середньому сьогодні трапляється. Так, що це в нас за находочка? Ага. Сиреневенькая, фіолетовенькая. Що, які пропозиції, друзі? Так, це не рядовка фіолетова, це рядовка брудна, так звана, або рядовка сорна її називають. Близький родич, до речі, тої фіолетової, да й цієї ліловоногої, трошки він єдине, що поменше зазвичай, і ніколи майже не зростає великими скупченнями. Отак по одному, по два їх знаходиш, нема що готувати. Хоча цей гриб, на відміну від е, синеножки і від фіолетової, вважаються їстівним, а не умовно їстівним, навіть відварювання не потребує. Ну, мабуть, ми його для асорті візьмемо, у нас пару синеножок є. Разом і замаринуємо, вони дуже схожого смаку. Так, і це все не все. Я тут дещо ще маю вам показати, щоб потім другим разом не знімати. Ще одна, одна сімеєчка дуже непогана. Ой, там ще під листиками, я її не бачив. Коротше, фламуліночка ще нам тут попалась. Зараз будемо дивитися, наскільки вона хороша, ніби непогана. Повинна бути десь на п'ятірочку приблизно. Краса, янтарчик такий. Теж забираємо. А ви подивіться, як вони гарно стоять. Ці були лісточками прикриті, бачите, а ті загорілі. Я колись вже казав, можливо, нагадаю, що е, ці грибочки теж содержать е, ну, сполуку якусь схожу на наш е, меланін, котрий нам захищає кожу, котрий дозволяє засмагати. От вони теж засмагають. Коли на сонечки, вони темніші, коли в тіньочки під листиком, вони отакі світлі. Від майже білого жовтуватого кольору до майже такого темно-темно-коричневого можуть бути одного віку грибочки, в залежності від того, в яких умовах зростають. Забираємо також, звичайно, дуже гарні.
Оці грибочків дуже-дуже багато трапляється. Зараз, якщо буду знати, що це, напишу. Мені здається, щось із кріпідотів. От такі от в них, в нього, точніше, в цього саме вида, от бачите, якийсь жовтуватий, жовтувато-коричневатий навіть пластинки, тут вони щось занадто яркі на камері. А ну я і не за цього почав знімати, їх дійсно багато трапляється. А оце от просто гігант. Ну, в порівнянні з усіма, що були до цього. По ньому може бути якісь признаки, видно краще. Ну ось якийсь такий гриб. Зазвичай ножки майже немає, от тут трошечки-трошечки типу ножка є. От такі от коричневаті пластинки. Якийсь кріпідот точно. Мабуть, подивлюся. Ну це, звісно, шедевр, друзі. Дивіться, аурикулярія звивиста, в якої, в якій вона кількості тут зростає. Просто. Етажей тридцять, одне тіло плодове зірву. Зараз просто наскільки вона відрізняється від тої, що була десь влітку, іноді така щупленька, або навіть два тижні тому. І це ще вона не виросла до кінця. Я чекаю вже після морозів, коли вона зовсім не буде храбаклива, бо їй дуже важко, ну, відрізняти, коли храбаклива, коли ні. І замариную обов'язково декілька баночок, бо я збираюся і ніяк не можу спробувати. Вухоподібну маринував, а цю ні. Когось смущає цей типу ворс, але він настільки м'який і після маринації майже не буде відчуватися. Ну, приблизно як, наприклад, у волнушок або у якихось груздей, або там мишата, наприклад, ці рядовки. Так що, думаю, що буде все добре. Неймовірна кількість. Тут десь біля, мабуть, півтора кілограма, якщо не більше. І от тут ще молода зростає, коротше, немерено. І так майже на кожному пеньочку в цій посадці. Коротше, чекає свого часу вона. Не дуже часто зустрічається в всіх посадках, але ось попалась не дуже молода, якась із ромарій, мабуть, ромарія жовта або золотиста. Не дуже знаю, що це. Вже стара, нічого страшного, думаю, що я її вирвав. Да простить вона мене, мабуть, вже відпереносила. Це і саме той вид ромарії, котрий вважається ніби горький. Да, ну я, я коштував, дійсно гіркий, неможливо його їсти. Не отруйний, але, ну, до речі, дуже рідко саме ось, ось такі шмат, шматяра, тут грам сто п'ятдесят м'яса. Саме в цьому грибочку, але м'ясо не смачного.
Саме цей вид не їстівний. Так, є що показати, бо трапляються по одному, по два. Тут, от, до речі, взяти там, мабуть, нема що, бо вони маленькі занадто всі такі. Ну, коротше, дуже маленькі. От якщо взяти тут декілька штучок, якщо можна було, буде окремо, то візьму. І от ще з цього боку трошки більше на пеньочку. Ці, можливо, заберемо. Вже ми близько до завершення. Можливо, скоро вже і результат буду показувати. А можливо, ще щось попадеться. Ось такий не дуже великий, але гарний результатик у нас сьогодні. Шикарні зимові опенічки, от ще рядовочка брудна, там ще є дві синеножки, дві гливки. Непогано, як на мене. Біля трьох літрів грибів вийшло. Ну, погода не дуже, не дуже схожа на зиму. Можна сказати, що ближче до весни виглядає. Дякую всім за перегляд. Якщо є якісь запитання з приводу грибочків, в коментарях пишіть, завжди буду радий відповісти. Лайкайте обов'язково відео, підписочка ваша дуже важлива на каналчик. Дякую за перегляд. До дуже скорої зустрічі у лісі. Пока-пока.